Сьогодні енергетичні напої можна купити в будь-якому магазині чи кіоску. Але чи такі вони безпечні? Їх рекламують як засоби боротьби з втомою, підвищення працездатності. Що містять в своєму складі енергетики? Це кофеїн, таурин, екстракти женьшеню та гуарани, які прискорюють обмін речовин і можуть негативно впливати на серцево-судинну систему, викликати тахікардію, підвищувати артеріальний тиск, викликати головний біль. Також в склад енергетиків входять вітаміни групи В, які присутні в напої в такій кількості, що багаторазово перевищують денну норму. Так, енергетики можуть сприяти бадьорості і припливу сил, енергії. Зробивши лише один ковток напою, ви моментально починаєте почувати себе краще, активніше, що по суті і є завданням цього напою. Але це триває до 3-4 годин. Якщо підвищити норму напою до 2 банок на добу, це поступово призведе до гіпертонічної хвороби, цукрового діабету та до збільшення ваги через велику кількість глюкози. Цей цукор може привести до ожиріння і, отже, до дещо інших хронічних хвороб. Таким чином, енергетичний напій може стати воротами для більш важких проблем зі здоров'ям. Підвищена доза вітаміну В руйнує нервові клітини, що проявляється слабкістю, тремтінням кінцівок, прискоренням серцебиття. Енергетики підвищують кислотність шлунку і можуть викликати гастрит, печію, виразку, запалення. Може дуже легко звикнути до енергетичного удару, який штучно дає цей напій. Наголошуємо вам, закликаємо, що є способи підбадьоритися і без енергетиків. Займатися спортом, фізичною активністю, загартовуйтесь, адже холодна вода приводить в тонус організм і прискорює циркуляцію крові. Пийте 1,5-2 літри води в день. Приймайте вітаміни, але тільки після консультації з лікарем. Їжте продукти з високим вмістом вітаміну В, горіхи, яйця, рибу, бобові. Пийте зелений чай і будьте здоровими!